Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорога християнська моя сім'я. Я рада вас всіх бачити тут на цьому зібранні і рада, що ви всі, і я так само з вами мала можливість сьогодні прийти сюди і славити Господа, спілкуватися разом, ділитися нашими досвідами, ділитися нашою вірою з іншими людьми. Сьогодні в мене серйоз-, серйозна місія провести вам служіння. Я постійно дуже хвилююся, але надіюся, що Господь допоможе мені в цьому. Е, сьогодні я підготувала, я кожен раз, коли говорю проповідь, вони всі про жінок. І сьогодні не виключення. Проповідь буде теж про жінку з Біблії. Жінку, яка хотіла допомогти Богу. Багато знаєте біблійних героїнь, які хотіли допомогти Богу. Було декілька таких варіантів, правда? Коли жінка хотіла допомогти якось втрутитись в процес. Чи намагалися ви в своєму житті допомогти Богу? Таке риторичне питання. Намагалися. Я дуже часто <laughs> намагалася якось допомогти Богу. Але, на жаль, це дуже рідко є якимось позитивним досвідом. Бо зазвичай наша допомога, вона має інші наслідки. Сьогодні з вами хочу поговорити про Ревеку. Таку біблійну героїню Ревеку. Що ви знаєте про Ревеку? Хто, хто була Ревека? Це була е, жінка Ісака, мама Якова і Ісава. Потім від Якова пішов весь ізраїльський народ. Ця жінка В неї в житті сталася драма, трагедія, тому що в один момент в житті вона вирішила обманути свого чоловіка, організувати такий обман і допомогти Богу виконати його обітницю. І коли в дитинстві я чула цю історію, коли Ревека обманула свого чоловіка Ісака і, і налаштувала на це свого сина Якова, для мене ця жінка мала такий якийсь трошки такий негативний трошки персонаж. Ну, взяла так і зіпсувала все. Отак я собі колись думала. Але спочатку я би хотіла з вами поговорити про передісторію. З чого все почалося? Зачитаю вам, дуже люблю, коли я тут стою на сцені, я просто дуже люблю читати з вами Біблію. Зачитаю з вами декілька віршів. Ми будемо сьогодні читати. Авраам був старий, літа ввійшов, і Господь Авраама поблагословив був усім. І сказав Авраам до свого раба, найстаршого дому свого, що рядив над усім, що він мав: «Поклади свою руку під стегно моє, я заприсягну тебе Господом, Богом неба, Богом землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок Хананеянина, серед якого я пробуваю. Бо ти підеш до краю мого, до місця мого народження візьмеш жінку для сина мого, для Ісака». І далі читаємо з десятого. «І взяв той раб десять верблюдів пана свого, та й пішов в Месопотамію. Поставив верблюди навколішки за місто при водній криниці надвечір і промовив: Господи, Боже пана мого, подай же милість мені сьогодні. От я стою над водними джерелами, а дочки мешканців міста будуть брати воду. І станеться, що дівчина, до якої я скажу нахили но глека, і я нап'юся, а вона відповість: пий, і так само верблюди я напою, то ти призначив її для Ісака, для раба свого. З цих вісім віршів, що ми розуміємо, що відбувається в сім'ї? Авраам постарівся і вирішив відправляти свого слугу для того, щоб він знайшов йому його сину дружину. І Авраам довіряє це питання Богу. Він відправляє свого слугу і з вірою чекає. Авраам каже е, своєму рабові, що я не хочу, щоб дружина для мого сина була з цієї місцевості, в якій я живу, тому що Авраам на той час жив в Хананському краї, і тому він відправляє його в Месопотамію. Місцевість, де жив Месопотамія, це був Харан, це місце сучасної Турції.
А Авраам жив в Хевроні, це сучасний південь сучасного Ізраїлю. І між цими двома точками була відстань вісімсот кілометрів. Уявляєте собі, слуга бере десять верблюдів, на всяк випадок, то як один впаде, то вони, щоб він міг дойти. вісімсот кілометрів – це дуже довгий шлях. І слуга проходить цю відстань, приходить до водних джерел і просить Бога далі, щоб Бог його далі вів, щоб та дівчина, яка скаже не тільки ти попий води, а й всіх цих верблюдів я напою, то це нехай буде дружина для мого пана. Ще важливо згадати, що Авраам хотів дружину з його народу. Що означає з його народу? З його роду, з його народу. Авраам хотів богобоязливу дружину для свого сина, тому що він розумів, що це дуже важливо. Дружину, яка буде цінувати, яка буде любити Бога, яка буде цінувати ці їхні, їхні принципи, яка буде з трепетом допомагати йому у служінні подальшому. І слуга просить у Бога знак. Це я вже казала, да? Якщо вона ще напоїть верблюдів, то це ота жінка. Читаємо п'ятнадцятий вірш. Тут починається історія про нашу героїню, про Ревеку. Сталося, коли він закінчив говорити, ось виходить Ревека, що була народжена Бетуїлові, синові Мілки жінки Нахора, Авраамового брата, а її глек на плечі в неї. Іде молода красива дівчина з глеком на плечах. Я уже собі думаю, що ця дівчина не мала потреби носити глек на плечах, оскільки вона була з заможної, знатної сім'ї, тому що в неї була няня, в неї були слуги, ми далі читаємо. Тому, не дивлячись на такі гарні умови в житті, вона була так вихована, що вона була працьовита. Вона йшла і допомагала з глеком на плечах. Так, це була працьовита дівчина, перше, що я для себе підмітила. Читаємо шістнадцятий вірш. Дівчина та вельми вродлива з обличчя, була дівиця, чоловік не пізнав її ще. Зійшла вона до джерела, наповнила глека та й вийшла. Вона була красива, в неї не було ніякого чоловіка до того. Читаємо сімнадцятий, двадцятий вірш. Вибіг раб назустріч їй і каже, дай-но напитись. А вона відказала, напийся, пане мій. І як закінчила поїти його, сказала також верблюдів твоїх, для верблюдів твоїх наберу. Метнулась вона, глека спорожнила до пійла, ще до криниці побігла набрати, набрала води всім верблюдам його.
Ми з вами говорили про це декілька секунд назад. Скільки було верблюдів? Десять. Десять верблюдів, які пройшли відстань вісімсот кілометрів. Один верблюд, як мінімум, випив два відра води. І я собі уявляю, ця тендітна дівчина поїть верблюдів, а слуга стоїть і чекає, тому що він ж сказав Богові умову, він не спішить їй допомагати. Він хоче таки бачити, щоб так сталося. І ця дівчина, до того, що вона була працьовита, вродлива, вона ще не боялася ніяких труднощів. Вона стала, як кажуть у нас в Україні, закотила рукави, набрала води і напоїла тих всіх верблюдів. Читаємо е, далі вірші про Ревеку двадцять третій і двадцять п'ятий. Цей раб здивувався, як так, так відбувається, от Божі обітниці здійснюються. Така гарна, чемна дівчинка попалася. Він питає її, чия ти дочка, скажи мені, чи є в домі твого батька місце, щоб заночувати? Вона каже, я дочка Бетуїла. І сказала до нього, соломи і паші в нас багато, і місце ночувати є. Ще одну рису дуже гарну я підмітила. Це була дівчинка, яка була гостинна. Вона проявила зразу гостинність. Ти з далекої дороги, нема питань, ходи до нас, йдемо до нас. Вона відносилась так, як її, як її навчили її батьки, з повагою до приходьків. Далі ми знаємо, що історія відбувається в домі Бетуїла, її батька, коли вона, слуга пояснив братові Лавану і пояснив її батькові, що така то справа, мене прислав Авраам, я шукаю майбутню дружину для свого раба, для Авраамового сина Ісака. І тато, і брат погодилися і кажуть, добре, але дай ми лишимося, вона лишиться з нами, як нормально, як треба було в ті часи, десять днів нехай попрощається з родичами, тоді ти її забереш. Слуга каже, ні, ні, я не можу чекати, мені треба йти вже. І тут вони кажуть, вірш п'ятдесят восьмий, п'ятдесят шостий по п'ятдесят восьмий, каже слуга, не спізняйте мене, бо Господь пощастив мою путь, відішліть мене, нехай я піду. А вони кажуть, покличем дівчину, запитаємо її саму. Покликали Ревеку, сказали до неї, чи ти підеш за цим чоловіком? А вона відказала, піду. Тобто до всіх рис, які ми чули, я ще додаю послух, я піду і сміливість. Не кожен з нас готовий, як, от як колись Авраам зібрався і пішов геть в іншу землю, так само в цей момент ця дівчина, вона знає, що це якісь далекі родичі там татові, але вона не зна, вона ніколи не була в тій землі. Дорога вісімсот кілометрів. Вона збирається у послуху, залишає батьківський дім, йде в невідомість, щоби стати жінкою обітниці.
Вона починає своє життя з віри і з повного послугу. послуху. Ісак одружився, коли йому було сорок років. Це двадцять п'ята глава, двадцятий вірш каже. А діти народилися, коли йому виповнилося шістдесят. Тобто двадцять років вони чекали на дітей. І ніде в Біблії не написано, що ця жінка якось нарікала, або якось, як от Сара допомагала Аврааму, так, щоб були діти. Нема такого. Вона просто терпляче разом з ним чекала і молилася. До її гарних рис характеру можна додати ще терпіння. двадцять п'ята глава з двадцять третього по, з двадцять першого по двадцять третій вірш. І молився Ісак до Господа про жінку, бо неплідна була. Господь був ублаганий ним, і завагітніла Ревека, жінка його. І кидалися діти в утробі її, і сказала вона: коли так, то для чого я це переношу? І пішла запитати Господа. А навіть уже тут хочу зупинитися. Чи, чи часто ви, коли у вас є якісь питання, кажете, не розумію, що відбувається, йду запитати Господа? Я себе зловила на тому, що буває так, що це навіть останній, так, остання така інстанція, куди я йду, знаєте. Я спочатку біжу, там мене щось заболіло, я спочатку дзвоню до лікаря, потім дзвоню до мами, там пожаліюся чоловіку, а потім на вечір аж я згадую, треба до Бога з цим прийти. Ревека, ми бачимо, відчула, що діти сильно кидалися в її утробі, їх було там двоє, можна зрозуміти, і вона, я йду питати Господа. І промовив до неї Господь: два племена в утробі твоїй, два народи з твого нутра будуть виділені, і стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити. Вона не просто йде питати Бога. Ця жінка має справжнє спілкування з Богом. І Бог їй каже пророцтво. Не просто пророцтво на тиждень, на рік, пророцтво на всі майбутні покоління, навіть до наших днів, до цієї жінки. В Патріархи пророки сто сімдесят восьма сторінка написано, описано дуже гарно Ревеку. Ревека пам'ятала слова ангела і, володіючи більшою проникливістю, ніж її чоловік, краще розуміла характер своїх синів. Вона була переконана, що успадкування божественних обітниць призначалося Якову. Вона повторювала Якові слова ангела, але прихильність батька Ісака належала старшому синові. І він залишився непохитний в своєму рішенні. Яків з Ісавом, її сини, були дуже різні, хоча виховувалися одинаковими батьками, абсолютно в одинакових умовах. Яків він був більш такий мирний чоловік, він прагнув спілкування з Богом, і він дуже сильно хотів цього первородства. Не так, може, знаєте, земних тих благословінь, усіх благ, які приходили на первородного, але він дуже хотів первородства, тому що він хотів бути патріархом їхнього роду. Він хотів приносити жертви за свій рід, звертатися до Бога від імені своєї сім'ї. Для нього це було дуже важливим. Його брат Ісак взагалі не цінував це, тому що у них була така історія, коли Ісак одного, Ісав одного разу прийшов з поля голодний, він каже до брата Якова: що ти там зготував, я такий голодний, дай мені їсти. А Яків каже: даш мені первородство, дам тобі їсти. І Ісав такий: нащо мені те первородство, я зараз тут з голоду помру. Так ніби він не міг дочекатися ще півгодини дойти до себе додому. Він абсолютно легковажно відносився до нього, до первородства. Тобто уже обітниця Божа, уже було видно, що цього, це первородство має отримає Яків по всіх, по всіх їхніх ділах. І Ревека бачила цю різницю. І вона пам'ятала, що Бог сказав їй обітницю: старший буде служити молодшому. І в один момент Ревека почула розмову Е, Ісака, батька, з Ісавом. двадцять сьома глава, шостий сьомий вірш. Ревека каже до Якова: ось я чула, як твій батько сказав до Ісава: принеси на здобич мисливську мені, зроби мені наїдок смачний, нехай з'їм і поблагословлю тебе перед лицем Господнім, перед смертю своєю. Вона почула діалог тата з старшим сином, і що вона в цей момент робить? Що ми деколи робимо, коли ми бачимо, що ситуація виходить з-під контролю? Стається не те, що, не те, не те, що їй сказав Бог. Вона думає, може вона так і думала, напевно, мій чоловік уже, от, якщо він і не бачив, і навіть добрий він чув, але він навіть не розрізнив, що то інший син, вона думає, може він уже не розуміє, треба йому помогти, він має таки Якова благословити. І в цей момент, в цій такій метушні, паніці, Ревека робить страшну помилку. Вона вирішує допомогти Богові обманом. У нас дуже гарна була дитяча історія про обман. Я так собі подумала це.
Такий пролог для сьогодні проповіді. Хочу, щоб ми з вами згадали назад швиденько риси, які ми читали про Ревеку. Яка це була чудова, гарна дівчинка, жінка, працьовита, гостинна, не боялася ніяких труднощів, терпляча, смілива, богобоязлива, говорила з Богом. І тут Ревека вирішує обманути свого чоловіка. Цим, і, і до цього ще вона прихиляє свого меншого сина, який переодягається, ніби він брат. І вона розуміє, їй треба діяти, бо Бог сказав по-іншому. І в поспіху вона допомагає Богові, допомагає в лапках і каже Якову, що вона каже, двадцять сьома глава, тринадцятий вірш. «На мені прокляття твоє, сину мій. Тільки послухай слів моїх, іди й принеси». Така, такий один день у житті. Такий маленький гріх, обман. Невже Бог не міг простити їй цей гріх? Вона ж так гарно йшла цілу дорогу, рівненько, була хорошою дружиною для свого чоловіка, хорошою мамою. Що сталося? Бог простив їй цей гріх, як ви думаєте? Бог прощає гріхи? Так, простив, прощає. Бог простив їй цей гріх, але кожен гріх має наслідки. На жаль. Якими були наслідки для Ревеки? Ревека втратила сина Якова. Вона його більше ніколи не побачила. І його дітей так само. Це розбило їхню родину. Брати перестали спілкуватися між собою дуже довгі роки, а потім навіть як і спілкувалися в самому кінці, то дуже обережно. У її домі настала тишина. І її життя, в її життя прийшла самотність. Навіть вона була недалеко від Ісава, але дочки Ісава були гіркотою для їхньої сім'ї. Це ми теж читаємо у цій главі. Жінка, яка все життя була взірцем, зробила один неправильний крок. І потім це мало так багато наслідків. Богові не потрібна наша допомога таким способом. Чи не намагаюся я якось в своєму житті допомогти Богові, якось прискорити процес, вдаючись до гріха, до свідомого гріха, до лукавства, до обману?
Бажаю, щоб ми з вами пам'ятали, що сатана чатує на кожне дитя Боже, на кожного з вас і чекає того дня. Він, він все жи-, він роки, десятиліттями чекає того дня, коли ви впадете. Тому що те ваше падіння буде мати наслідки. Чекає на наше слабке місце в нашому житті, де ми свідомо, свідомо, не несвідомо, де ми свідомо погоджуємося на гріх, а потім все життя жнемо його наслідки. Бажаю, щоб ми з вами пам'ятали, що Бог дає свій закон і постанови не для того, щоб нас засудити, а для того, щоб вберегти нас від наслідків. Амінь. Хочу з вами помолитися. Дорогий люблячий Небесний Батько, щиро дякуємо Тобі за цей гарний день, коли ми бачимо один одного, коли ми, Господи, можемо бути підтримкою, турботою один для одного. Дякуємо Тобі за цю християнську сім'ю. Благослови, Боже, нас кожного окремо, благослови нас всіх разом. Поможи, Господи, нам триматись Твоєї руки, триматись Твоєї дороги, Твоєї стежки і розуміти, що диявол постійно пильнує і чекає, коли він нас має звести, Господи. Допоможи нам не відходити від Тебе, допоможи любити, любити це перебування з Тобою. Допоможи, Боже, щоб ми могли бути світлом у цьому житті, завжди залишалися світлом. Бережи, Господи, нас від всякого зла, від всього недоброго. Благослови нашу церкву, Господи, допоможи нам тільки зростати, допоможи нам бути світлом, допоможи нам тут, на цій землі, бути прихистком для тих людей, які так потребують Тебе, потребують доброго слова. Дякуємо Тобі за всі вислухані молитви наші. Амінь.